Вирощуванням сливи займаються багато українських садівників. Догляд за плодовим деревом у цілому не складає труднощів, включає полив, добриво, лікування і профілактику хвороб, боротьбу з комахами-шкідниками. Одним з важливих пунктів догляду вважається обрізка сливи. Проводити процедуру можна навесні або восени. Види обрізки залежать від віку дерева і потреб. Дерево, яке не піддається обрізці, з часом скорочує розмір і кількість плодів. Надто велика кількість гілок і листя викликають затінення і заважають вільної циркуляції повітря. Цвітіння на зарослих гілках не з'являється, відповідно врожаю можна не чекати. Про те, чи потрібно обрізати сливу навесні і як це робити правильно, розповімо в відео, коли краще обрізати сливу навесні або восени. Коли постає питання про необхідність обрізки сливи, слідом виникає наступний: коли провести процедуру обрізки. Навіть початківець-садівник розуміє, що в самий вегетаційний сезон дерево обрізати не можна, робити обрізку показано або восени, коли дерево уповільнює сокодвижене, або навесні, коли його ще немає. Частина садівників віддає перевагу осінньої обрізку, а частина вважає за краще проводити процедуру навесні. В принципі, є різні види обрізки, призначені для весни і осені. Коли ж краще обрізати сливове дерево? Після посадки проводять первинну обрізку сливи, формування дерева і санітарні обрізки в подальшому проводять щорічно. По досягненню сливового дерева 15-річного віку в ході обрізки перестають видаляти молоді гілки, зрізають тільки старі. Весняна обрізка сливи вважається обов'язковою, так як саме вона сприятливо впливає на плодоношення. Вона повинна бути запланована на ранню весну і проведена в березні або початку квітня, в південних регіонах в кінці лютого, поки всередині дерева не почалося сокодвижене. В ході весняної обрізки в першу чергу звертають увагу на сухі і замерзлі гілки і пагони минулого року. Якщо вони занадто довгі, коротшають, вимерзлі і висохлі зрізаються повністю. Вторинна обрізка планується на початок літа, вона зачіпає ті гілки, які були сухими, але їх пропустили. Ці гілки не вкрилися листям, тому влітку добре помітні, прибирають також гілки, що ростуть вгору вертикально, і ті, на яких виявляються ознаки хвороби. Види і цілі весняної обрізки сливи. Обрізку сливи виробляють різними способами. Розглянемо докладніше, для чого і як проводиться процедура. Формує обрізка, дозволяє надати дереву потрібну форму і сформувати крону. Санітарна обрізка дозволяє позбавити сливове дерево від сухих, пошкоджених, вимерзлих хворих гілок.
Після такої обрізки важливо спалити гілки, листя, щоб запобігти зараженню здорових частин сливи або інших дерев. Проріджуюча обрізка дозволяє видалити зростаючі всередині крони гілки, що заважають проникненню повітря і дозріванню врожаю. Омолоджуюча обрізка допомагає відновити сили старого дерева, оновити крону і повернути здатність плодоношення, передбачає видалення старих, потрісканих гілок сухої порослі, яка призвела до втрати врожайності. Як обрізати сливу навесні? Види обрізки також мають значення. Зазвичай сливу обрізають наступними способами: на кільце, коли зріз проводять по напливу кори, на бічний втечу, коли потрібно змінити напрямок росту і видалити гілки, на яких не утворюються плодів, при цьому вибирають бічний втечу, проводячи обрізку трохи вище напливу кори, на нирку, коли на гілці знаходять здорову нирку і за певним напрямком роблять зріз під кутом в 45 градусів. Як правильно обрізати навесні сливу, як обрізати сливу навесні. Інструкція для початківців. Початківцям-садівникам важливо знати правила обрізки. Слід розглянути формуючу санітарну, омолоджуючу обрізку і знати, коли і до якого дерева їх застосовувати, як обрізати сливу навесні. Обрізка молодої сливи навесні для початківців. Молоду сливу можна обрізати після початку сокоруху. Навесні, коли оживають бруньки, стає зрозуміло, які гілки не вимерзли, не висохли і які вимагають видалення. Для початку вирішують, якої форми крона буде у дерева і якої довжини гілки. Обрізку молодої сливи проводять в березні або квітні. Для початку видаляють гілки, що ростуть нижче 50 см над рівнем землі. Основний стовбур зрізають до рівня 1,5 метрів, гілки обрізають на половину довжини. При бажанні можна надати сливовому дереву пірамідальну форму. Для цього основний стовбур залишають вище інших гілок на 25 см. Найкраще зростання дерева і плодоношення видається на розрідженої ярусної кроні. Для того, щоб сформувати таку, потрібно зробити обрізку, щоб штамб був на рівні 40 см. Перший ярус складався з трьох гілок, другий ярус – з двох, а решта яруси були по одній гілці. Наступний етап обрізки сливи планується влітку. Довжина гілок коротшає до 20 см, а свіжі пагони – до 15. Важливо обрізати останній пагін таким чином, щоб він виявився спрямований вниз, як обрізати сливу навесні. Обрізка дорослої сливи навесні для початківців. Дорослу сливу обрізають ще до початку сокоруху, всі гілки вкорочують до 20 см, пагони, що ростуть всередину крони, видаляють повністю, основний стовбур вкорочують таким чином, щоб спіл виявився над точкою, утвореною навпроти нирки, по якій зрізали саджанець, всі прикореневі пагони видаляють повністю. Їх наявність заважає правильному розвитку дерева, також видаляють гілки, що ростуть перехресно і викликають зайве загущення. Правильна обрізка сливи навесні. На сливовому дереві допустима і літня обрізка.
Коли є сухі гілки, на яких немає листя або ж порожні без плодів, проводять санітарну або формуючу обрізку. Сливи у віці більше 5 років обрізаються по скелетних гілках, вони коротшають під кутом в 45 або 50 градусів. Кількість скелетних гілок залишають не більше 7. Обрізка трирічної сливи. Обрізка колоновидної сливи проводиться наступним чином. Центральний провідник не вкорочують, але всі бічні пагони прибирають щорічно. Це пов'язано з тим, що плоди утворюються і дозрівають навколо основного стовбура. Якщо основний втечу замерзає, вибирають найсильніший з відростають бічних і заміщають їм основний. Приклади обрізки плодових дерев. Обрізка старої сливи навесні для початківців. Старе сливове дерево обрізають щорічно, до нього застосовують омолоджуючу санітарну або проріджують обрізки. В обов'язковому порядку зрізають гілки, що ростуть всередину крони, що переплітаються з іншими гілками, також зрізають гілки, які висохли або виявилися пошкоджені хворобою, скелетні гілки, вік яких 4-6 років, прибирають, на їх місці залишають молоді пагони, гілки коротшають на третину, щоб цвітіння і формування плодів йшло як раніше. Обрізку проводять гострим стерильним інструментом, місця зрізів обробляють садовим варом, олійною фарбою. Стовбури обробляють побілкою, щоб уникнути пошкодження кори і поява шкідників, якщо дереву потрібна кардинальна обрізка. Скелетні гілки вкорочують до вовчка, що вважається найбільш сильним. Омолоджуючу обрізку проводять протягом декількох років, так як одночасне видалення великої кількості гілок може сильно послабити дерево, а то і погубити зовсім, якщо сливу не обрізали довгий час. Доведеться докласти більше зусиль, щоб привести дерево в форму і повернути здатність плодоношення. Всі скелетні гілки вкорочують, центральну частину крони проріджують. Важливо в ході цих процедур знизити загальну висоту дерева. Разом з сухими гілками обрізають ті, які ростуть всередині крони і затемнюють, загущають її. Всі пагони, що ростуть вниз, також прибирають. Кардинальну омолоджуючу обрізку до слив не рекомендується застосовувати, так як дерево може не перенести її. Весняна обрізка сливи починається з огляду дерева. Якщо це молода слива, допустимо провести першу весняну обрізку після набрякання бруньок, коли стане зрозуміло, які гілки життєздатні, а які вимерзли або пошкоджені. Повторна обрізка проводиться влітку. Дерева у віці 3 роки і старше не рекомендується обрізати після початку сокоруху, березень або квітень. Найкращі місяці для весняної обрізки Для сливи застосовують санітарну формуючу, проріджуючу, омолоджуючу обрізку. Формує не застосовується до дерев старше 6 років, а омолоджуюча – до молодих. Стовбур у сливового дерева досить крихкий, тому не слід обрізати гілки під сильним кутом. Всі зрізи обробляють садовим варом або олійною фарбою, щоб уникнути попадання бактерій, комах, а також появи розломів. Сливи – це плодові дерева, які потребують обрізки щороку. Це допомагає підтримувати здоров'я рослини, формувати крону і отримувати урожай.